Слава Україні! Дорогий, волелюбний український народ! Ми з вами два місяці ведемо мирний протест, яким пишається весь світ і яким гордиться кожен українець. Ми засуджуємо насильство. Ми не для цього зібралися, щоб дати привід Віктору Януковичу разом з Беркутом і внутрішніми військами розігнати наш мирний протест. Ми всі тут разом, громадою, великою українською громадою, з вами затвердили чіткий план дій, що ми формуємо Народну Раду, що ми формуємо народний опозиційний уряд, що ми, наші органи самоврядування, формують загони самооборони, що ми розпочинаємо народне голосування про відставку Януковича, про визнання легітимності Народної Ради і народного уряду, що ми з вами йдемо разом для того, щоб у нас була наша спільна перемога. Ті, хто ослухались нашого наказу і провокують насильство, не з нами. Ми ніколи не допустимо війни в Україні. Ми ніколи не допустимо силового сценарію в Україні. Ми ніколи не дамо владі можливість понищити наш великий європейський мирний протест. І я прошу кожного, наша перемога не в силі фізичній, а в силі духовній і в силі моральній, в силі нашої єдності, в силі нашої згуртованості і в нашій мудрості. Ми знаємо, що робити. Довіртесь, і ті мільйони, які довірились, очікують мирної європейської країни, без крові, без насильства, без протистояння, без казематів. І ми з вами крок до кроку наближаємося до цього. Ми просимо всіх тримати дисципліну, вірити в те, що ми правильно рухаємося, не піддаватись на жодні провокації. І тут, на цьому Майдані, я звертався до вас, до кожного. Той, хто хоче захопити приміщення, не розуміє, що насильство не призводить ні до чого іншого, як до кровопролиття. Захоплення приміщення не є отримання влади.
Ми повинні з вами мирним протестом добитись наших вимог. І ми їх доб'ємося. Ми їх доб'ємося, якщо будемо слухати один одного і вірити один одному. Якщо не будемо піддаватись на провокації. Якщо не будемо йти шляхом насильства, це не наш шлях. Це шлях Януковича. І в цьому ми відрізняємось. Я хочу, щоб нам далі аплодував весь світ і тоді, коли ми в законний і конституційний спосіб в країні змінимо бандитську владу. Коли ми в законний спосіб зробимо все для того, щоб кожен українець відчував себе захищеним. Коли ми не допустимо того, щоб влада була отримана кровопролиттям жертвами. Ніяка влада цього не коштує. Жодна влада в країні не вартує того, щоб ми втратили хоча б одне людське життя. І тому я засуджую насильство, яке відбулося щойно. Це був не наш план. Наш план ми затвердили тут. І прошу кожного, хто хоче дійсно майбутнього для нашої країни, не просто притримуватись, а виконувати цей план. В дисципліні, єдності і мудрості, і в терпінні є наша перемога. Наш мирний супротив приречений на перемогу, якщо ми будемо підтримувати і вірити один одному.